Дорогесенькі мої, е, аргумент мому, моїх наступних відео все буде мінятися. Я тепер зрозуміла, я тепер буду більше е, гарно говорити про українців і дуже сильно буду критикувати італійців. Баста. Все, що мені не подобається в Італії, я буду говорити. І то буду голосно говорити. Вголос. Мені треба більше критикувати італійців. От, жара, спека на вулиці. Прийшли, я помила руки, так? От руки я помила, бачите, мокрі. Мокрі я помила. І я не включаю, мені руки вже отак самі висохли. Вони як не включать, от, от, що от гудить, кричить, вони не можуть. От вони мусять посушити руки, вони елект, вони не вміють зовсім, зовсім ніякої енергії економити. От включають, воно гудить, гудить, де воно є, то, що гудить? Десь отут рядом було. Де це? Тут? Ой, Донна, о, бачите? Отаке нове. Для чого? Для чого, щоб воно тут гуділо, воно тобі на мозги давить. Вони включать, мій компаньон включив, посушив руки, всі вони сушать. Я не сушу, бо в мене руки горячі. Мені зразу висохли вже. От один ноготь намалювала, бачите, і здерся вже. Так для краси, бо ви мене не приймаєте, якщо в мене ногті не намальовані, якщо в мене не доглянуті, я повинна мінятися. Я повинна слухати вашу критику. Слухати повинна критику, тому що критика справляє людину. Українці не такі погані, як вони <laughs> здаються. Як вони здаються. Це дуже маленька частина е, українців поганих, а вони всі решту добрі. А італійців дуже багато нервових, вони як нервові, то нервові. Вони вбивають зразу. <laughs> Тому наші дуже бояться заміж виходити, бо кажуть, що італійці вбивають. Італійці, вони горячі. Кров горяча, дорогенькі мої. Ми виходимо. Це вже четверта година. Побачимо, скільки ми зараз заплатимо. Grazie. Arrivederci. Тут всі ті, от, ті, що працюють, їдять в самому кінці. В самому кінці обслуговуючий капітал. Якщо ви хочете купити амаро на травах, два літри тридцять євро, пів літри дванадцять євро. Вибирайте. І можете навіть подзвонити і заказати. Черга платити. Це працює так. Кожен говорить те, що він їв. <laughs> Треба пам'ятати ще. А той, що господар на касі стоїть, тоді він, е, він довіряє все. Один макарон, одне м'ясо, один ну і салат, два кафе.
Згадують, що вони їли. А той заокруглює, все заокруглено, дорогенькі мої. А, мід ще продається, вау. А, мелі, я навіть не бачила. От мелі. Отакий мід можна купити, вау. сорок п'ять євро ми заплатили. сорок п'ять євро. Все заокруглив. Як це відкривається? Все заокруглив, спитався, скільки ми з'їли перших. Я говорю, ми два перших взяли. Його тільки інтересувало, скільки перших ми взяли. Перші блюда. Йдемо. Тут зовсім інакше повітря в горах. Прохладніше набагато. Andiamo di qua, facciamo passeggiata nel parco. І так, що ми взяли? Ми взяли одне, одна закуска була, одне антипасто, два перших, тортеллі і тортеллі і оце тальятеллі. І ми взяли два других, тому що я взяла анелло, а мій компаньон взяв е, cinghiale in umido. Пізніше він ще ту бульбу взяв, <laughs> що ми лишили. І е, бульбу він взяв. А, і, ну, ті антипасті я сказала, і бульбу він ту взяв. Та, мали ще два, два салати принести, вона не принесла зразу і забула, я вже не нагадувала. І два кафе ми взяли. Ну і півлітри <laughs> вина, це навіть тут ніхто навіть ніхто не рахує це вино. Він навіть не питався, і то навіть що не входить, просто він заокруглив. І все, сорок п'ять євро, дорогесенькі мої. Ось така ціна. І додому ми ще взяли, бо я ж не з'їла це все. Ось. Що тут є? Счёт заокруглений. сорок п'ять євро. Йдемо гуляти. Зараз ми підемо ще морозиво, в другому місці поїмо. Чому ми не їли це? Там той крем, та крустата. Ми вже в тому ресторані були багато разів. Останній раз ми були е, два роки. Ну, минулого літа ми були. Ми кожного літа сюди їздимо. Що, хочемо тут посидіти? А ну, та тут мармо, йдемо ліпше там, де лінію є. Там лінію є. Йдемо qui, ombra. Мій компаньон на сонці. Всі італійці дуже сонця шукають. Вони як не сядуть на сонце, то жити не можуть. Вони ті, як ті, як вам сказати, ті от такі от, що, що, що люблять на сонці сидіти, ящірки чи як вони гріються. Посидимо і зараз йдемо ще гуляти, гуляти, гуляти.
Така лавочка дерев'яна. Бачите, тут сніг навіть випадає, тут в горах досить-досить прохладно зимою. Тут є мінус, мінус два може бути. Тут приблизно є тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря, мені здається. Називається Кастель дель П'яно, Тоскана. Ось так виглядає прогулянка баданти з італійським пенсіонером. Такий візочок, так вони гуляють, дві бутилочки води. Це для тих, хто ніхто не був, ніколи не був в Італії і не бачив, як гуляють баданти, яка це робота. Після обіду, це четверта година, виходять і в парку так помаленьку гуляють. Така, такий візочок, він дуже-дуже добрий, бо персона, старша людина, вона так трошки може, бачите, і на лавочку зразу сідають. Сідають на лавочку і можна упертися, спертися і так гарно, набагато ліпше, ніж палиця. Дорогенькі, мені, мені погано, мені дійсно погано. Ми об'їлися дуже сильно багато черешень. Оці черешні, черешні моєї інфанції, я ось тут в Італії. Ці черешні ось такі, їх ніхто за нормальних не сприймає, їх ніхто взагалі не їсть, ніхто їх взагалі не бачить. Вони отут ростуть, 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 і навіть горобці не встигають їх з'їдати усіх. Мама мія, скільки ми об'їлися оцих черешень! Були червоні, одні достиглі, другі не достиглі. Ми нарвали додому багато. Отут вже все обірвали. Манаджа, скільки тих черешень, задурно, все задурно. Ми знали, що тут черешні є. Ми тут вже не перший рік їдемо. Ви тільки подивіться, які вони є і як їх багато є. Тут вже дехто рвав, я не знаю, трошечки рвали. Ми отут все обірвали. Я вам зараз покажу, чи ви щось побачите, чи ви не побачите. Отаку гілку пригнути. Які вони солодкі, вони такі солодкі, вони такі чорні, вони такі м'ягенькі, вони такі сочні. І ось так. Скільки їх тут є? Їх тут взагалі ніхто не рве. Італійці взагалі їх не бачать, їх ніхто за, за нормальних не вважає. А, а, цей. А це черешня <laughs> мого дитинства. От мужчина ідеальний. Ото ідеальний мужчина. Бачите, ось такий ідеальний мужчина. Може, якийсь би італієць побачив ті черешні колись, якби він мав українську жінку. Українська жінка зразу бачить. Зразу бачить. І, і то на, на вареники, на пироги вона таки хоче, <laughs> то на варення. А ми так от наїлися і додому я трохи привезу. Я не знаю, чи моя внучка буде їсти, чи не буде, чи мій син накричить.
Бо скаже, що, що вони не це, а тут, бачите, дуже-дуже якісне повітря, тут гори, бачите, тут дощ завжди падає, тут е, трошки прохладніше, і тому ростуть тут черешні. Отак. Не говоріть мені, що біля дороги, бо тут пороху ніякого, ніякого нема. Я ті черешні на Україні їла, їла, я на них виросла. І ось така я здорова виросла. Чуть не метр вісімдесят. Мама мія. Добре, що компаньон в мене метр дев'яносто. А мені не так легко з мужчинами, по висоті особливо. Вау, які черешні тут. Тут ожини навіть є, тут дуже багато ожин. На ожини теж ніхто уваги не звертає. Ви подивіться, от, бачите, тут буде ожина. Ми теж на ожину сюди їздимо. От тут буде ожина. Італійці ніколи тої ожини не рвуть. Ніколи. Тому що те, щоб жінка закомандувала. От жінка як закомандує, мужчина зупиниться, нарве дітям тої ожини. Можна повидло зробити. А роблять, старі жінки деякі роблять повидло з ожини. А ожина в супермеркату продається ота така, знаєте, підсипана, та така на, на, на плантаціях, що її штучно вирощують. А то дика, їх тут, тут, тут дуже ціла купа є. Ми літом сюди приїдемо, але це буде в серпні. В кінці серпня тут ожина. О, як він гарно працює, мама мія. Скільки вже тут черешень. От його ми гілки, бачите, ми тут не могли дістати. Таку одну гілку треба цілу мені, щоб моя внучка подивилася, як вони ростуть. То маленькі гілки можна вирвати, малесенькі гілки. Це нічого страшного, бо дивіться, як їх тут багато є. Хрубаків нема, бо ми провірили. Хрубаків нема. Деякі можуть мати хрубаки. Деякі можуть мати. І ось так. Мені дійсно погано. Мені дійсно погано. Помили руки. У мене тут все було. Все, все, все віола було, як мій компаньон каже. Я помила руки, він мені кричить, помий, помий лице, помий лице. У мене вже сили нема лице помити. Він каже, консерва. <laughs> Консерва. Консерва це означає, зберігай таке, яке воно є. Зайшли в машину, він каже, у мене всі віоля, ці от взуття. <laughs> Все віоля, віоля, віоля. Це означає, ну, коротше, фіолетове, все фіолетове. Ой, дорогенькі мої, скільки ми тих черешень наїлися. І скільки ми нарвали, і задурно. Треба місця знати. Дорогенькі мої, треба знати місця. І треба робити на години, щоб мати час поїхати на ті черешні. І треба мати час, щоб м, щоб тебе якийсь італієць кудись завів, і треба, треба багато всього треба мати. Треба багато мати, щоб знайти такі черешні задурно. А в, а в Італії черешні коштують дуже дорого. В Італії це прям розкіш черешні. Я не знаю, чи ще є більше якийсь фрукт, який коштує більше. У нас е, пів кілограма, ну, чотири євро пів кілограма. Отаку упаковку пів кілограма, ну, вони такі великі, грубі, хрустящі. Ну, але ті солод, солодкі, та вони такі, знаєте, сочні, вони такі водяні, вони не хрупають, але вони такі, от камінчик виходить отак, тільки так. Такі дуже-дуже-дуже сильно солодкі, прямо м'ягенькі, солодкі, такі, такі середні. Знаєте, не є такі малесенькі, малесенькі. Ой, мама мія. Добре, що ще не дуже так горячо. Ну, нормально, нормально. Гарно ми провели час. Я не знаю, можна, певне, два кілограми тих черешень з'їла, тому що м, десерт. Е, От ми були в ресторані, десерт ми не їли, так? Попили кафе і баста. Морозиво я теж не хочу. То що краще піти е, морозиво з- е, поїсти, чи таких черешень наїстися? Ге? Є велика різниця. <coughs> Andiamo avanti, дорогенькі мої. Andiamo avanti — це означає йдемо вперед. <laughs> Ого, ото ми попали. Тут гри- гриби ростуть. І черешні теж є. Ми не хочемо зупинятися. Така, бачите, такі кастані тут. От в такому саді, де кастані в Італії живуть, тут теж білі гриби є, але це зараз не сезон. Dritto, dritto andiamo. Дивіться, як тут гарно. Тут просто от лягти ось так і лежати, лежати, лежати. Температура двадцять три градуси. Ой, яка прохлада, яка тишина. Ось така хатка, оця хатка, там всякі ящики складають, робоча така хатка. Там можна м, бутерброд з'їсти. Ну, для, для тих всіх дра- драбину ставлять в такому саді, в саді. Дивіться, яка година. Мадонна, сьома година вже майже. Ну, Мадонна <laughs> це вже трясе дуже сильно, бо тут, тут асфальт не можна ставити. Бачите, тут така дорога в одну сторону, а, а машини їдуть в дві сторони. Я ту дорогу знаю, я деколи дуже сильно боюся, як напроти зустрічна машина виїде. І пізніше треба один одному уступати.
Така тишина і, і затишок тут. Таке каміння велике, воно має тисячоліття, оце каміння таке. Подивіться, яке тут каміння. Тут така хатинка в лісі. Бачите, це дерево зісохло, я його пам'ятаю, воно таке гарне тут було, і воно сухе. Ой, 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 квіти тут прямо в вікно. Ого, тут люба машина не проїде. Дорога дуже погіршилася, ніж були ті останні роки. Тому що падав сильний дощ і повимивав та якби землю, і каміння полишалося. О, тут ожини такі. Отут ожинів ми багато збирали минулого року. Щось та дорога така вузька зробилася, аж дерева чіпляє. От то хатинка така в землі, я так сміялася. Я казала, я би тут її відремонтувала і би приїжджала в ту хатинку. Але то, там нічого нема, то такі, знаєте, ще, напевне, після війни таке от, таке от три на три, без вікон, без дверей. Але зробити вікна, двері, переспати можна всередині. Кинути якийсь матрас без умов, щоб побути на лопухи, які великі, бачите? Тут зараз десь вода ще має бути. Ось та вода, от тут ми кабана бачили. Водичка, ми тут завжди скакали, так через той рівець. Ось така водичка лісова. Ожинів тут багато є по краях. Ось скільки ожинів. Так ми виїхали, і тут в лісі такі е, господарі живуть. Бачите, дві хати, таке подири. Е, тут так глибоко, від траси дуже далеко, і вони так, напевне, сім'ї разом живуть. Черешні мають, вже червоні, ніхто їх не їсть. І отак через їхні, не загороджено, і так можна їхати через їхнє подвір'я. Ні кола, ні двора. І тут отака, нічого з того не роблять, роблять на тракторі мінімально. І тут ми виїдемо на центральну дорогу. Ті кастані такі тут сади з тими кастанями. І гриби бувають, але це приватне, тут не можна йти. Та якби, хоча тут не загороджено, але все одно бажано не заходити всередину, бо все-таки тут приватно, бачите, навіть не загороджено, але не треба. І кастані вони будуть осінню.